Нині Шабелянка – це звичайна мальовнича околиця районного центру, але вона і досі пам'ятає жорстокі бої 17 століття. На цих полях полягло 30 тисяч людей.
Мабуть, найбільш жорстокий урок цієї битви в тому, що поляки відстояли свою державність, не пустили далі московську армію за Чуднів, але всі учасники битви загинули. Хто від голоду, хто від холоду, але жоден із них надалі не зберіг свого життя. І ця битва, хоч і поляки вийшли переможцями в них, вона не дала практичних наслідків ні для польської держави, ні для московської держави.
В згадку про всіх тих, хто не піднявся з цієї землі, через віки на місці бою з'явився пам'ятник. Ідея його створення народилася вже у сучасних козаків.
Монумент носить назву «Чуднівська битва», і центральною структурою цього монументу, ви бачите, є хрест, якому 350 років. Він зберігся, він кровоточить, очевидно, до цієї пори зберігаючи жалобу про тих, хто загинув.
На думку присутніх на відкритті монументу, цей пам'ятник є ще одним містком між історією нашої держави та її сьогоденням. Про це варто знати усім поколінням, які живуть на цій землі.
Я впевнений, що Чуднівщина на цьому пагорбі біля Тетерєва буде виховувати наших молодих людей на основі патріотизму, любові до своєї батьківщини і батьківщини, поваги до українського прапора, українського слова, поваги до славних традицій українського козацтва.
Я хотів би подякувати і районну владу, і керівництво українського козацтва за цю чудову ініціативу. Всім хочеться побажати, перш за все, міцного здоров'я, наснаги, щоб ви і надальше несли добро в маси, до наших людей доносили. А ми, як керівники області, будемо все робити для того, щоб на цьому прикладі, на прикладі вашої ініціативи і інших людей спонукати до того, щоб ми шанували пам'ять наших попередників.
Освятили новий пам'ятник не лише молитвою, а й в традиційно козацькому дусі – залпами гармат.